Усім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Сьогодні прокинулася раніше за всіх, думала, зараз приготую швиденько сніданочок і хотіла замісити тісто на печиво, але всі дружно попрокидалися. Зараз буду робити каву, чай. Зробила вже толчоночку зранку, сарделічки, це салатик буду робити. І почала вже розтоплювати маргарин, підготовувати інгредієнти, але це знайшла, був в мене рецепт печива, але я робила на майонезі. Сьогодні буду в перший раз робити на сметані, бо треба мені сметану використати все ніяк. І ще вона залишиться, ще щось будемо потім готувати. А до кави поки що взяла таке печиво. Пам'ятаю, в дитинстві його дуже любила, це харківське. Тож на раночок щось є, а далі зроблю тісто, воно дуже швиденько робиться. Будемо з Алісонькою випікати сьогодні. Отже, ми вже поснідали і замішуємо наше тісто на печиво. Тут в мене 150 грамів розтопленого маргарину, він вже кімнатної температури. Додаємо пів склянки цукру і перемішуємо. Додаємо 2 яйця і також розмішуємо. Тепер додаємо 2 столових ложки сметани. Це рецепт моєї мами. Вона завжди готувала з майонезом. Я також готувала з майонезом, тому що він майже завжди вдома є, а сметана не завжди. Але так сталося, що якраз у мене треба використати, і ще у нас тут залишилося. Можливо, ще знов будемо печиво випікати, а можливо, щось інше цікавеньке згадаю або знайду якийсь рецептик і разом з вами будемо готувати. Далі додаємо пів чайної ложки соди. І тепер залишився останній інгредієнт. Додаємо 2,5 склянки борошна. Зараз я заздалегідь не вимірювала, одразу додам все. Одразу додам все. І тепер все перемішуємо до однорідної консистенції.
Ось такий комочок тіста у нас виходить, він м'якенький, замішується все ложкою, дуже просто, легко та швидко. Я його на трошечки залишу, але це не обов'язково, просто мені треба знайти зараз формочки для печива. Це в мене Алісини формочки, тут не всі, це тільки те, що знайшла. Це колись їй купляли набора в аптеці, і цей, щоб тісто ліпити і фігурки робити з нього.
Ой, в общем, другу партію, як ми робили, вже не стала знімати, але весело, дитина хапає те тісто до рота тягне, я забираю. Можливо, щось вона і встигла там вхопити, з'їсти. Такі то ось справи. Поставила першу партію у духовку випікатися. Аліса побігла, Ліза відчиняти духовку, розплакалася трошки, ну, геть трошечки, <laughs> бо не зрозуміла, куди мама іграшки подівала, куди вона унесла. Щось робили, робили і забрали у дитини. Потім весь час, як випікалася, не на крок не відходила, тож сиділи на підлозі, Женя сміявся з нас, каже, я ще такого не бачив, сидять, чекають. <laughs> Випікається дуже швидко, якщо хочете, щоб воно більш м'якесеньке, хоча воно що так, що так м'якеньке буде. Більш м'якесеньке 10 хвилин вистачає. Якщо трошечки любите підсмажене таке, ну от я випікала десь 15 хвилин, воно ось таке, трошки підрум'янене, також воно м'якесеньке, ось таке пухке внутрі виходить. Дуже смачне, в магазині такого не купиш, дуже швидко все робиться, нічого такого, продукти, в принципі, теж такі, що в кожного вдома в холодильнику там щось заваляється і буде з чого приготувати. Випікаються, ставиться в розігріту духовку до 190 градусів і 10-15 хвилиночок. Зараз буду варити супчик, а потім вже будемо займатися, пересувати, хотіла сказати меблі, пересувати наші речі, хлам, <laughs> пересувати в інший кут та будемо ґрунтувати стіни та далі займатися поклейкою шпалерів. Сьогодні на обід готую легенький супчик. Чому легенький? Тому що без засмажки, моркву, цибульку порізала, просто вкинула, картопелька, курячі фрикадельки і трошки вермишельки щойно Спагетті поламала на дрібненькі шматочки, додам ще часничок, зубочок у мене був, кріп і сіль, можливо, перчик додам, буде такий у нас легенький обід. А то багато хто теж писав, що ми не прихильники правильного харчування. Ну, це я б не сказала, що прям правильне харчування, але я рахую, що нема засмажки, нема тієї зайвої смаженої ковбаски в супчику, то теж вже багато чого варте. Я не думала, що комусь цікаво таке показувати, дивитися, такі якісь геть простенькі страви, тому і ніколи не показую, не знімаю. Тому в багатьох складається думка, що ми лише якусь таку постійно там жирну, таку якусь смажену, насичену їжу їмо. Ні, не лише таку, а вже ж. Щоб таку їжу постійно їсти, треба мати багато коштів. <laughs> Попросила Женю купити пару огірочків для салату, для крабового. Приніс цілого пакета. Вчора були в Чудомаркеті, там майже по 100 гривень огірки. Дивіться, оці на ринку це вирощують на Харківщині, місто Зміїв, 45 гривень. Не дивіться, якщо що, що вони такої всякої форми. Вони дуже смачні, хрусткі, соковиті, дуже-дуже класні. І є ще у нас на риночку з Умані. Ой, <clears throat> чи по 28, мабуть, по 28 гривень, я щось не запам'ятала. Редиска по 32. На риночку дуже вигідно, вже ціни знизилися. Тож, нарешті можна їсти свіжі овочі і <laughs> відводити душу <laughs> після зими. Потрапила в кадр стопочка, ви не думайте, це доні виписували ось такі ось капсулки. І я ото виливаю, бо казали по пів половинку тільки цей, набираю у шприц і потім даю. Тож, такі то ось діла. Ось такий супчик получився. Алісочка в нас дуже любить суп з фрикадельками. Я теж полюбляю, дуже легенький, смачно пахне, дуже просто швидко готується. І зараз ще зроблю канапочки.
А тепер будемо все наше барахло відсувати на вільне місце та займатися далі ремонтом. Це вже побачите в наступному відео. Тож буду з вами прощатися до наступного відео. Всіх люблю, ціную, всім миру, тиші та спокою. Пока-пока.